Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Андрію Борисовичу минуло вже 3 тижні, як я припинив обітницю мовчання, не давав інтерв'ю і дуже обережно писав на технічні теми, сподіваючись, що така демонстрація лояльності вирішить повсякденні питання нашого підрозділу, розблокує призначення на посади, присвоєння чергових звань, закупівлю дронів для нашої роботи, пише політолог і військовий Касьянов на власній сторінці у Фейсбук. Нагадаю, ця історія почалася рік тому, коли президент оголосив, що у нас створені ракети-дрони «Паляниця», а в інтерв'ю журналістам наважився писати, що ніяких ракет-дронів в загальноприйнятій класифікації зброї не існує, що дрони з реактивними двигунами – це крилаті ракети. На горі образилися. Єрмак поставив завдання головнокомандувачу розібратися, головнокомандувач поставив завдання нашому генералу покарати. Наш підрозділ збиралися розігнати, але потім просто відправили у бан. Помістили в чорний список, всіляко заважали нам воювати, але ми воювали. Цей рік ми воювали з противником, з нашими глухими військовими бюрократами, самі знаходили гроші, можливості, техніку, дрони. Самі розробляли і будували дрони, станції радіоелектронної розвідки, купували, обладнували і ремонтували автомобілі за свій рахунок, завдавали збитків ворогу за рік більш ніж на 100 мільйонів доларів при витратах на роботу близько 1,5 мільйони доларів. Зберегли людей, набрали ще людей, нікого не втратили. Минув рік, а ситуація не змінилася. Я плюнув на всі можливі наслідки, вийшов з внутрішньої еміграції, згадав, що я в минулому не тільки професійний військовий, журналіст, бізнесмен, конструктор дронів, інженер, але й учасник всіх майданів і революції. За кінця 80-х років я почав війну з дурнями. Війна так війна, стадіон так стадіон. Через 3 тижні начальство врешті згадало про нас і раптом запросило звіт про бойову роботу за рік, який давно подавався, але ніхто його не читав. Мародери, які заробляють надзвичайні гроші на війні, затаїли на мене образу. В СБУ завели на мене чергову справу. Все йде за планом. 3 тижні тому я публічно просив Андрія Борисовича дати команду розблокувати наш підрозділ, провести давно назрілі призначення і присвоїти давно заслужені звання нашим людям, дозволити закупівлю дронів для нашої роботи, але нічого не змінилося. Тепер я хочу більшого. Вимагаю притягнути до відповідальності мародерів, повернути конструкцію на ринок безпілотників, монополізований близькими до влади компаніями, провести відкриті конкурси і порівняльні випробування БПЛА, створити нарешті державний орган, відповідальний за роботу, розробку, виробництво і застосування безпілотників на війні, поставити на чолі цього органу людину безумовно професійну і незалежно від дилетантів і популістів. Війна так війна, стадіон так стадіон. А ось що раніше казав Касьянов в одному із інтерв'ю.
Рік тому я дав інтерв'ю Дмитру Тузову, Радіо НВ. Це якраз була тема про Паляницю, пам'ятаєте, ракета-дрон, і президент на День Незалежності, він сказав, що от у нас є такі ракети-дрони. А потім на Радіо НВ там вийшло на Ютубі моє інтерв'ю. Там такі, знаєте, люблять робити дуже гучні заголовки. І після цього, ну, майже там, не пам'ятаю, 2-3 дні пройшло, як нам прилетіло, як то кажуть, мені прилетіло. Сказали, що наш підрозділ розженуть, розформують, всі поїдуть в посадки. А взагалі ми там, я така неблагодарна свинья. Як мені сказали, що Єрмак сфотографував з екрану монітору, от, просто скрін зробив на телефон, я його опублікував, відправив Сирському розібратися, що то, хто там. Сирський відправив далі моєму генералу, і от таким чином мені прилетіло. І з тих пір в нас немає ні призначень на посади, ні отримуються офіцерські звання в підрозділі, немає замовлень на дрони.
Зеленський так і не покарав за 3 роки організаторів зупинки ракетної програми, через що нам досі нічим знищувати ворожі аеродроми з літаками і заводи, із снарядами і ракетами. Не покарав, бо підпис під указом президента номер 59 2020 про актуалізацію строків до 24 року громадянина Зеленського. Але він вирішив навіть на ЄРМАКА провал не скинути, не покарав. Ну що, то відповідати будеш сам, пише блогер Джон Сміта. Війну не виграти без наступальних озброєнь, без ракет середньої дальності, які можуть бути засобом стримування. Однак нам це не дасться. Як не дають знищувачів, а нас не хочуть бачити в НАТО, заявив Єрмак. Я хочу нагадати, станом на квітень 2019-го ТРК «Гром Сапсан» вже був у стані готовності до випробувань. Якби в нас зараз були ракети «Грома», які літають на 500 кілометрів, ЗСУ прекрасно змогли би накрити усі аеродроми, з яких працює авіація РФ. Це і була б закритим небом над Україною. Але після зміни влади у 2019 році хтось в оточенні Зеленського першим же кроком зарізав нашу ракетну програму. І тепер наші ЗСУ мають лише точки У, але точка У літає всього на 120 кілометрів. Тому ми дістали ворожі аеродроми не можемо. Наші героїчні ракетні навіть з точок зуміли накрити Міллерово і зробити Чорнобаївку. Але якби країна їм дала ракети з дальністю ураження 500 кілометрів, це була б Чорнобаївка помножена на 1000. Так от, на третій рік повномасштабної війни Зеленський так і не дав відповідь, а що ж з тими людьми, які зарізали наші ракети, оцінки їхньому провалу дано не буде. Ок, тоді виходить, що закликають єднатися навколо цих упирів, які вже тепер оговталися і почали хитренько перекладати свої провладні результати на союзників України і закликають нас робити це разом із ними. От тільки мені Забити баки не вийде, бо у 2019 році я саме про це попереджав перед другим туром. Першим ж ділом агентура скасовує фінансування ракетного комплексу «Гром». Саме це у 2012 році зробив громадянин Росії на посаді міністра оборони України в уряді Януковича. Саме це ми і отримали зараз. Зеленський мусить показово покарати відповідальних за рішення скасувати фінансування ОТРК «Гром», РК «Нептун», Вільхи М». Інакше це все шахер-махер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.